Згадав? Хто йому згадав?
Можливість.
Хто тобі згадав слово?
Я.
Хто?
Два слова там?
Ні, ти між нами.
Чекай, ця відповідь складається з двох слів чи з одного?
З
З
Слово з двох частин.
Слово двох.
З одного слова, яке позначає два слова. З одного слова.
Одне слово з двох частин. Так?
Чекай, є якийсь сталий вираз цим словом, де щось там подія.
Ні, два слова.
Молодець.
А ну ще раз повтори.
Є якийсь сталий вираз.
Мусить відбутися?
Багато подій. Вони так хаотично.
Спонтанне виникнення всяких подій.
Ні, Подія,
Бурхливе життя.
Щось там події в цьому відмінку.
подія.
Дивись, якби я тобі зараз... Що?
В цьому відмінку щось там подій. Блін, щось
Безліч.
Безліч.
Тобто це два слова чи одне? Одне.
Одне слово.
Але вживайте в цьому виразі.
Грандіозні події.
Багатоподійні.
Послідовні події.
Масив, маса.
Послідовність подій.
Все, перше слово треба знати.
Послідовність.
Ні, чекай.
Ну давай. Перше слово якось інакше нам потрібно.
Добре.
Я не розумію, чому два слова, ну не.
Через корову.
Ні.